Шановні друзі, співвітчизники, від щирого серця вітаю всіх українців з Днем Незалежності нашої країни. тридцять два роки тому Україна стала суверенною державою, але, на жаль, і досі змушена виборювати свою незалежність і захищати кордони від навали російських загарбників. І хоча зараз нам не до гучних святкувань, бо підступний ворог продовжує руйнувати наші міста та села, забирати життя найкращих дочок та синів України, ми, українці, надзвичайно сильна, вільна нація, яка обов'язково здобуде перемогу у цій війні. Зараз усі сили направлені на те, аби захистити, допомогти та повернути наші території, наших людей, наш флагман вітчизняної атомної енергетики Запорізьку АЕС, працівники якої героїчно чинять опір окупантам і роблять усе можливе, аби захистити Україну та світ від ядерної і радіаційної катастрофи. Ми платимо надвисоку ціну за свою незалежність, доводячи всім, що вона не впала нам з неба і не дісталась задарма. Ми боремося і обов'язково переможемо. Вічна пам'ять героям, які ціною власного життя виборюють незалежність. З Днем Незалежності! Слава Україні!